Слава Богу! Ви знаєте, так приємно, Господі, чути, як наші браття, сестри, яких ми бачили часто, кого рідше, а коли ти бачиш, як слово проростає, пускає корінчики, і коли воно йде, воно обов'язково діє, і ми бачимо ті зміни. Отож, минулого разу я говорила з вами на таку тему. Я питалася, ви хочете змін? Фактично, всі хочуть змін у своєму житті. І далі було слово, що посієш, то пожнеш. Не дуже всім це подобається, і мені. <laughs> Але так є, і так пише Слово Боже. Що посієш, то пожнеш. Відповідно, в своєму житті не завжди ми сіяли те, що потрібно нам. Це так. І відповідно, то, що ми бачимо зараз, що нас оточує, я казала, прийміть це, що це ви сіяли. Ой, ну як так? Я ж не сіяв там хворіб і так далі в своє життя. Так, але ви і не протистали дияволу, який прийшов і засіяв. І ми приводили приклад, от як на городі, так? Не обов'язково прийти навесні, подивитися, що ви будете сіяти. Можна прийти осени і побачити, оце ви сіяли, оце і пожинаєте. Тому наша тема і надалі про сіяння. І це дуже-дуже важлива тема. Сам Jesus, навчаючи народ, який приходив до нього, і учнів своїх, виділив цю тему у притчі про сіяча. Дуже важлива притча. Притчами Jesus Христос навчав народ про Царство Боже, про те, що діє в Царстві Божому. І ось про цю притчу він говорить так: якщо ви її не зрозумієте, то що ви далі зрозумієте? Це дуже важлива притча. Притча про сіяча є в трьох Євангеліях. Я зараз не буду називати їх. Я вірю, що ви читали і ще раз будете читати, роздумуючи над цією притчею. А сьогодні і так візьмемо притчу про сіяча як головне навчання нашого Jesus.
Він говорить і дає таке порівняння. Говорить про сіяча, який сіє насіння чи зерна сіє. І в різні землі падає це зерно. Я зараз не буду уточнювати, ми про це будемо говорити пізніше. Але в Луки, Євангелії від Луки, 8 розділ, 11 вірш, коли Jesus дає тлумачення своїм учням, духовним учням, і дає духовне тлумачення цієї притчі, він говорить такі слова. Зерно – це Боже Слово. Ось сьогодні це буде така головна червона нитка. Зерно – це Боже Слово. Хочу вернутися до схеми, яку я вже давно-давно малювала, пояснюючи вам всім, ким ми являємося, коли ми народжуємося згори, що відбувається в нас. Сьогодні коротко ще раз зупинюся на цьому і покажемо далі. І так, коли відбувається народження згори? Коли я приймаю рішення в своєму житті, все, більше жити без Бога я не можу, я хочу змін в своєму житті, і я приймаю Jesus за Господа, приймаю Його жертву святую. В той час відбувається народження згори. Ми є також триєдині, і всі маємо такий склад: тіло, душа і дух. Я зараз схематично це ще раз вам намалюю. Так. Це тіло, душа і центр виділимо дух. Доки ми були мертві, дух наш був мертвий. Цей дух, який ми успадкували від Адама, він був мертвий. До того часу Біблія пише так, що ми були діти диявола. Це так пише слово, і це істина. Но коли ми народжуємося згори, Бог Отець, що на небесах, посилає нам Дух Христів, який вигукує Авва Отче. Наш дух воскрешає, ми отримуємо Дух Христа.
Ось чому ми говоримо завжди далі, і то, що ми сіємо і сіємо, що Христос в тобі. Цей самий Дух, який був в Jesus, Він тепер є у нас, у дітей Божих. З цього часу ми стаємо дітьми Божими. І вже Біблія про нас говорить сини. Отримавши Дух Христа, ми стаємо синами. Зараз виділяю отаке слово. Слова, говорить Jesus Христос в Євангелії від Івана, слова, що я говорю вам, є дух і життя. Сьогодні слово я буду позначати зеленим маркером. Слова, що я говорю вам, є дух. Все, що Jesus Христос говорить, а це книга Богонатхненна, все, що Jesus Христос говорить, є у вашому дусі. Як ви думаєте, тут багато слів? Ого. Так от, ось ці всі слова, такими крапочками малюю. Їх тут багато, уявляєте собі. Слово є у вас. Слово. Слово є Христос. Як би ми не говорили, ми все рівно вернемося завжди до Слова. Так от, Слово є у вас. У притчі про сіяча Jesus говорить, зерно – це слово. Так от, уявіть собі, вам потрібна відповідь. Всі відповіді Отець має для вас. Коли ми з вами говорили про молитву, ми говорили, Бог є дух, і коли ви молитеся, Бог дає відповідь. І ця відповідь іде в дусі. В дусі. Відповідь є ось тут. Вона є у вас. Як нам її знайти? Де будете її шукати? В Слові. В Слові. Так от, Дух Святий посланий на землю для того, щоб нас вчити. Він наш вчитель. Крім того, слава Богу, Бог благословив нас вчителями. Ми всі маємо вчителів. Бажано мати.
Шукаючи відповідь, я шукаю відповідь в слові. В кожного в нас є ситуація. Ми не можемо обійтись без того, щоб не отримати відповідь. Ви всі християни, ви всі шукаєте відповіді. В кожного є проблеми, і без Бога нам не обійтись. Так от, ми шукаємо слово. Ось мені слово. Я його знайшла в Біблії. Я відкрила, я шукаю. Господі, мені потрібна відповідь. Я вже націлено відкриваю це слово. Не просто, бо мені потрібно почитати, бо так треба. Ні. Я зразу включаю «шукай відповідь». Я шукаю відповідь для свого життя. Кожен раз, відкриваючи це слово, я шукаю. І знаєте, відбувається чудо. На якомусь слові моя увага так раз, і відбувається ось таке. Це слово попадає сюди, а в душі це наше мислення, розум, мислення. Ми з вами багато говорили про це окремо, але буде ще час, ми будемо все повторювати. А сьогодні я хочу просто, щоб ви зрозуміли. Слово, яке я читаю, в мислення. Що ми повинні робити? Роздумувати. Jesus Христос своїх учнів весь час говорить: роздумуйте, роздумайте, ну що ви ще не зрозуміли? Він весь час їх націлює на те, що ми маємо роздумувати, думати над тим словом. Так от, якщо ваші серця не затверділи, ми говорили про такі серця теж, зараз відкидаємо це, це слово попадає в мислення. Я думаю, роздумую, роздумую, тримаю це слово, роздумую, читаю, не прогорнула і пішла далі. Ні, воно загострило мою увагу, я починаю роздумувати. Роздумуючи над цим словом, дух мій, ось це слово ось тут, раз, з'єднується з цим словом. Слово знайшло слово. Знаєте, що відбувається? Простий приклад. Коли іде запліднення, клітинка з клітинкою з'єднується. Що відбувається? Життя. Відбувається життя, сила. Так от, якщо ви знайшли це слово, ви точно відчуєте в вашому дусі вибух життя. Це вам слово, це вам слово, це вам відповідь. Що робити далі? Що робити далі? Притча про сіяча. І далі Jesus, навчаючи про сіяння, говорить, що ми посіяли, так? Хай буде, це була прекрасна земля, куди попало моє зерно. Чи ви біжите на другий день зразу викопувати, дивитися, що там відбувається? Ні, ні. Ви що робите? Чекаєте.
Знайте, що Біблія пише, що лихий не спить, не дрімає, він чатує, як той рикаючий лев. Він ходить кругами, отут по душі, отут ходить, і в мисленнях, і всьому. Він хоче це зерно забрати у вас. Певна річ, за чим йому, щоб ви його прийняли? Але усі ці стріли лукавого ми вже вчимося відбивати у мисленні. Якщо якісь там сумніви, чи будь-що інше, в мисленні я вже знаю, хто прийшов і чого він прийшов. Він прийшов, щоб викрасти, щоб засумнівалися, щоб не дати вам, щоб відбулося оце запліднення, щоб відбулося оце життя. Ми повинні чітко про це знати і бути пильними, бути пильними. А далі що відбувається? А далі прекрасний дар терпіння. Він потрібен нам, тому що ми настільки вже чули багато про благодать і так хочемо зразу всім користуватись. Але без терпіння, дорогенькі, без знання того, що зараз відбувається, зерно що? Воно повинно прорости і пустити корінь. Ось цей час, коли ми сіяли, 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 і коли виходять вже наші сестри і свідчать про те, як діє в їхньому житті оце зерно, що сіялося. Алілуя! Я розумію, корінь проріс. І діла пішли, і їх видять, не тільки вони бачать, але й ті, що їх оточують. Так от, це зерно, яке з'єдналося з вашим духом, воно є. Знайте, воно відбулося, воно є. Не дайте сатані викрасти його. В вашому мисленні пам'ятайте, це зерно ваше. Воно пустить корінь. Воно пустить корінь. Ви можете уявити оце земне життя взагалі без насіння, що нема насіння, нема що сіяти без насіння. Ну неможливо навіть уявити такого, що би було на тому земному світі. Так само слово, воно у вас. І Господь знав, що Він робив, і нам пояснює це. Воно у вас, і воно обов'язково Пустить корінь. Обов'язково пустить корінь. Тільки тримайте. І коли ви відчуєте кожен раз це слово, ви над ним роздумуєте, роздумуючи над тим словом, знаючи, що це істина, знаючи, що це слово у вас, воно вже в вас, і що не може лукавий забрати його від вас. Ви тримаєте це, воно пускає корінь. І тоді Царство Боже приходить непомітно. Знаєте як? Оцей проривається крізь ту землю, і той маленький зелений паросточок. Спочатку ось такий, з маленького гірчичного зерна, а потім величезне дерево. Так само в духовному, так само в нас відбувається аналогічно. Аналогічно. Jesus недаремно ті притчі говорить, щоб люди могли зрозуміти це. І пояснює учням духовне значення. Ми далі будемо говорити про ті різні ґрунти. Ми далі будемо ще все обговорювати. Ви просто зараз читайте. Але я знаю, що кожному з вас потрібне слово. Ви знаєте, це слово потрібне нам на кожен день. На кожен день. Коли ви побачите, як воно діє, ви просто не зможете не шукати цього слова. Ви не зможете. Одного разу, коли нам з Михайлом потрібно було дати відповідь, і ми, це стосувалося нашого служіння, і ми сказали: Господь, за чим нам давати відповідь? Це твоє служіння, ти даш свою відповідь. І ми почали шукати ту відповідь у слові. І Господь відкрив, я казала, це ангели мені відкрили, бо я би так ще довго би шукала. Але і ангели будуть нам служити. І показали нам це слово, яке говорило: помазання вас вчить. Це було таке утвердження на цей час для нас. Ми так дякували Господу, що Він дав нам це слово. Я от звідси і в дух. І це слово було така відповідь сильна нам на утвердження. На кожну ситуацію, на кожну ситуацію вашу є відповідь. Є. Тільки так вас прошу, якщо ми не почнемо сіяти це слово, якщо ви не почнете, то що будемо пожинати?
Добре, що коли ви є в тілі Христовому, і коли настала така кризисна ситуація, чи хвороба, чи діагноз страшний, чи інші ситуації, ви приходите в тіло Христове, оте, як ми зараз зібрались. І ті браття, сестри, які сіяли, сіяли, сіяли в себе, сіяли ті слова, вони можуть послужити вам. Якби колись Бог не відкрив нам, що кладіть руки на хворих, вони будуть зцілені, здорові. Якби ми не почали це сіяти, сіяти в себе, в себе, в людей, то ми би зараз би того не чули і не бачили. І знаєте, це робота не одного дня. Не одного дня. Але коли ви знаходитеся в тілі і комусь вже немає часу чекати, поки проросте корінь, тоді вони приходять сюди, і ми кладемо руки на тіло, знаючи, хто живе в мені – Христос, і яка сила тече через мої руки – Христова. І людина зціляється під дією сили Божої, яка тече через ваші руки. Це дякуємо Богу за це. Но пам'ятайте, не завжди ви будете знаходитися в тих ситуаціях, де хтось може за вас помолитися, покласти руки на вас. Не завжди. Нам потрібно сіяти слово в себе. Сіяти слово в себе. Ось що ми робимо. Ось що ми робимо. Чим більше слів я отут з'єднаю в своєму дусі, тим більше життя, сила. Це ж сила, яка воскресила Jesus з мертвих. Ось вона. Ось тут. Розумієте, яке відбувається запліднення, якою силою? Чим більше я в себе це сію, тим більша сила, вона як вибух, вона йде, виходить. І коли ми вже йдемо, то видно, бачать, ой, що відбувається? Ой, сядь отут, посиди біля мене, мені так добре біля тебе. Що відбувається? Благодать, яка в мені проросла, я знаю, мир. Він проріс там, бо я не реагую на стріли лукавого. Я їх навчилася відбивати. Я знаю, хто я є. Колись ми показували з Михайлом сценку таку. <laughs> Не буду повторювати. Я знаю, хто я є. Тому стріли на мене лукавого не впливають. Мимо, мимо, мимо. Я тримаю мир. І коли я з тим миром, а він в мені з'єднався, приходжу Там, де йде скандал, і можу просто стояти. Люди скажуть, і таке було свідчення, ми чули. Бог ангела прислав. Прийшов мир. І там буде мир. І там буде мир. Бо ви взяли це слово, з'єднали в дусі і маєте силу і міць. Тому, що я писала тут? Тому глупо, дуже глупо з нашої сторони не сіяти в себе це слово, а продовжувати молитись, просити, поститись, а слово не сіяти. Це так само, якби я сіла біля свого городу, в який нічого не посіяла. Прийшла би осінню і казала, де мої огірочки чи помідорчики? Нема. Це так само. Це так само. А де мій мир? А де моє багатство, яке Бог обіцяв? А що ти сіяв? А як ти до цього ставився? А як ти роздумував? Господі, я так хочу, щоб кожен з нас, коли прийшов додому, чи в будь-який час, як брав це слово, розумів, що це не релігійний обов'язок читати це слово. Від того я не заслужу нічого в Бога. Ні більше, ні менше. Це слово потрібне особисто мені. Особисто. Бо Бог зі своєї сторони вже все зробив. Він вклав його в мене. Воно в мені. Але чи ти знаєш, який скарб ти носиш? Не потрібно буде: Господі, чого ж ти мені не відповідаєш? Я тебе так прошу, я так молюся. Господь каже, я дав тобі відповідь. Я дав тобі відповідь. Ну знайди, ну ось там, ну дав тобі відповідь. Тому це слово, що в тобі, його потрібно розкопати. Це величезний скарб, захований на вашому городі.
Я колись сказала, ну беріть, хто ложечкою, але почніть копати, почніть, почніть, почніть. А хто ескаватором? І ви знайдете це. І тоді, аж тоді, життя почне мінятися. Почнеться Царство Боже. Тому що ця притча з головних притч, що діє в Царстві Божому? Що діє в Царстві Божому? Слово. Слово. Що є Слово? Христос. Так? Христос – це Слово. Зодяглося в тіло. Слово. З чого почалася наша вся вселенна? З чого? Слово. Слово. Ось це слово. Приймайте. Ось ту перешкоду, що є душа, з нею справитися можна. Ми багато говорили, і поки ще Михайла нема, то нагадаю. <laughs> Є? Ну, гаразд. Коли ми народжуємося згори, минулої суботи ми говорили, в нас є стара людина, старе мислення і нова людина. Христос з його мисленням. І наші помисли мають бути які? Христові. Христові. Ой, невже можна думати весь час про Христа? Ну що ви, нам же ж треба гроші заробляти і так далі. Ну, люди так собі вважають, що це так. А я все кажу, якщо ви можете думати, де ті гроші, як їх заробити, і весь час ваші думки будуть іти, то чи не краще <laughs> думати Христос? От я собі весь час думаю, мені дуже цікаве слово. Коли потрібно було кесареве, бо ми бізнесмени, податки розумієте, так? <laughs> Потрібно платити. І як Jesus, як ти на це реагував, коли прийшов митник, щоб заплатили податки? Що Jesus каже Петрові? Іди, закинь там, витягни рибку, а в рибці буде <laughs> монета, на якій там кесар, і ще й от віддай йому. Я думаю, Господі, от це так. А он там ззаду стояла скринька, яку Юда носив. Там, напевно, теж була не одна монета. Можна було звідтам ти взяти. Но Христос думає надприроднім способом, надприроднє мислення, спосіб мислення надприродній. Коли ми навчимося думати надприроднє, а слово, оце слово, тут природнього нічого нема, не шукайте. Тут природнього нічого нема. Кожне слово Живе і натхненне Святим Духом. Святий Дух не може природнього нічого робити. Чому? Тому що він надприродній. Тому тут все надприроднє. Тому треба податки заплатити. Ось тут є відповідь. Амінь.